Тихо, тихо, все, тихо, маленько. Маленько, тихо, тихо.
Всім привіт! Зараз покажемо, маємо дуже великий вибір робочих коней. Дуже багато є на продажу. Зараз покажу. Така кобилка є.
Тут Вовікам всім привіт. Бач, є Вовік коні тримає.
Вова на місці.
Робочі коні, Вовіка всі.
Така кобилка є. Запріжна робоча, все як має бути. Коні тут всі запріжні робочі.
Тут.
Лісові є, всякі є. Кого які будуть цікавити, номер буде в описі, будете дзвонити. Коні знаходяться село Тисменичани, Івано-Франківська область.
А ви дивіться, які коні, бля. Коні від Бога, бля. Що, що, мала?
Така кобилка.
Що, що, мала?
Кобилка молода, я забув скільки років.
Це, це молода у вас, це, це молода. Це ще молода кобилка.
Така
Запрігнав вже.
запрягана, ну все як має бути.
Веди, Вася, зніми, бо щоб не гнати її, знаєш. <laughs>
Спокійно, дивіться.
Тут Вовіка коні всі спокійні. Не всі скаут. Коні всі спокійні. Що, що? Хочу з'їсти, я тобі не маю що дати.
Хоче соли,
А коли ти, де, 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 Ну, знімай, знімай, Вань, знімай, знімай, знімай.
а руки солені всі. Через то лежить.
Де, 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 знімай, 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 де, руку лежи, знімай, знімай, зйомка, зйомка, зйомка.
<laughs>
О! Молодець. Тоже така була, теж. Всі мала, всі, всі мала. Ну що, маленька, що?
А де твій кінь дома? Ми показали, який та кінь є.
Блядь, то треба дома.
Сивий.
Він, він дома, він дома, Вась. Я зараз пойду додому зараз.
Ми пок...
А то через города зараз знімемо мого коня.
показали, якого ти маєш коня. Все, йдемо далі. Цю показали. Йдемо. Це є така кобилка.
Дура.
Це Новоолександрівська колись.
Не, не.
Були такі.
За покров.
Новоолександрівська.
Молоденька. Іди. Іди. Іди.
Теж на продаж, обмін. Що кого буде цікавити.
А, не бій.
Запріжна робоча, все як має бути. Стій.
М?
Ця молода шустра.
Дай ногу. Дай ногу. О! Супер, Вась, получилось?
У тебе тут школа все як має бути.
Ти, ти, мала, ти. О, о. О. Щоб душі бити, я ти мене знімаєш, так?
Ну а що, всі тебе будуть видіти?
А не коні, ні? Стійте, стійте. Все, тихо, тихо, мала. Все, тихо, тихо. Не бій. Все. О, ці коні мають бути. Коні у нас дуже коні, спокійні. Во.
Так, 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 так. Я знаю, що хочеш вже пити, завжди трошки.
Зараз будуть пити.
Так, забув пити, тихо, стій, мала, стій, стій, мала. Стій, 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 я знаю, що води кусають, бля. Це дуже молода, Вась. Скільки є?
Я не знаю, чотири чи п'ять років.
Чотири або п'ять, більше немає. Чотири роки десь є, чотири роки є, так. Да. Тихо, стоїть спокійно. О, о, поверху гладиш навіть коня. Дивись, дивись, сідати на неї зверху можна. О! Так коні гладиш, то може сідати на нього зверху буде. А, трохи се трясе, нічого.
Йдемо далі, бери капестру.
Беру. Я її кину.
Вон диво прямо. Йдемо далі. Тут ще є, зараз покажу. Телицю продаємо.
Знімай корову, ма.
Дика файна телиця. Дика сета.
Знімай корову.
Теж кого буде цікавити, будете дзвонити.
Це така корова, це того гази. Це пасеться на однім місці. Оце наш найкращий кінь тепер.
Це лемур наш, але він же, він же кінь, він же не жеребець.
Наш лемур. Він не жеребець, він кінь. Все вже. Лемур. Що лемур? Він вже коник. Його запрягати, він запряжний кінь.
Новоолександрівський ваговоз, таврований, з документами.
Запряжний.
Але вже коник, вже не жеребець.
Він їхав жеребцем. Що це є? Їхав жеребцем. Що там? Що там? Що? То він усе, блядь, все, блядь. О. Що? Дуже гарний коник. Тихий, спокійний. Все. Що це?
Лемур.
Лемур!
Ти вже не жеребець.
Ти вже не жеребець так. <laughs> Коник капітальний, бля. О, хоче його почухати тут, видиш? А кінь любить тут чухати коні. О, я знаю, кінь любить це. Тут вон собі голову почухати. Бачиш, коні треба чухати. Замічайте собі всі люди, як треба коні чухати. О! Отут, по голові. Кінь тоді вам не відповідає на взаємність. <laughs> Добре є.
Йдемо далі, йдемо до лошечки. Лошечка є така по бельгійці.
Дуже гарна лошадка. Тиха, спокійна. Що мала, ти знаєш?
Вову тут всі коні слухають. Да, все настроєно.
Що мала? Що? Мала, що мала?
Всі коні його слухають.
Що мала?
Така лошечка є по бельгійці.
У мене все настроєно, бо тихо маленька. Вона її не лякати, не лякати її треба, вона трохи боїться. Це.
Зад має деякий широкий.
Я не знаю, хто прийшов. На, не любить чужих людей.
Вона думає, з камеру прийшли до мене.
Так, тут зйомку роблять для мене. Тихо, тихо, там, не бійся, не бійся, не бійся. Встань, встань коло мене, не бійся. Встань, встань. Все, нюхай мене, нюхай мене. Я є, я є, я є, все ти. Я є, все, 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 нюхай мене. Нюхай, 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 нюхай. Нюхай, нюхай, нюхай. Нюхай, нюхай, нюхай. Все, я є. Я є, все, ти. Кобилка така, тихо, тихо. Ти на місце. Ти на місце. Фу, встала. Фу. Ти. Фу, фу, мала. Фу, маленька. Ти мала. Нормальна кобилка, все як має бути. Люди привикають до людей. Тихо, маленька. Просто вона боїться чужих людей. Тихо, мала, тихо, все, не бійся, не бійся, не бійся, не бійся. Тут де зйомка. Все, тихо, тихо. Ну, ну, ну. Не психуй, не психуй.
Все, йдемо далі.
Я є, я є, я є, все. А що є?
Така ще тут є Новоолександрівська кобилка. Таврована. З документами, все як має бути. двадцятого року, п'ять років. Кобилка жеребна. Так що, кого буде цікавити, номер у описі, будете дзвонити. Така Новоолександрівська ваговозка.
Що?
Вову всі коні слухає. Всі як один.
Що, що хочеш, що хочеш, що? Що ти мене нюхаєш? Що? Що? Ти так сидиш тут, блядь. Маю давати гроші на підписку таку капець, на. Тут, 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 тут. Пса? Ти трохи се проділась. Вона трохи хромає вас, хромає.
Вона спутана.
А вона спутана, вона спутана. Б'є, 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 б'є. Я маленька, б'є, б'є, б'є. А сюди, в тому, тому там сон. Ось з цієї сторони, знаєш чи ні? Зараз, зараз. Б'є, б'є, мала. Б'є сюди. Б'є, б'є, б'є. Рр. Стала. Що це є? Фу, мала. Ти.
Файна кобилка. Стив першу пара би була білогривих. Та чуть більша, ця менша. Якраз дві в пару.
Ну, вода її кусає, Комарі, то що тут зробиш?
Дві в пару білогривих. Добре, йдемо далі, йдемо.
Я вас далі.
Йдемо до цієї.
Тут йдемо.
Нині всіх обійдемо, доти нам
Тут ще одна є кобила.
телефона не стане. Тут ще є
Ось своїми травами, видите, ті то нас тут трав. Коні нас пасуть.
така лоше. Трава рівно з нами, по шию. Каже, тут є лошечка.
Я лошадка. Тихо, мала. Дай ногу, ходи там. Назад.
Теж спокійно, запряжна, все як має бути.
Тихо. Тру-тру-тру-тру. Дай ногу, дай ногу, дай ногу.
Кого би цікавила, продаж, обмін.
Дай ногу. Дай ногу. Та дай ногу. Не цю, другу ногу. Добре, молодець.
Номер в описі, будете дзвонити.
Дай задну ногу. Дай мені задну ногу. Дай задну. Дай. Дай ногу. Та дай ногу цю. Молодець. А де дала задну ногу?
Де?
Де? Дай.
Задну, передну. Вова любе тут.
Де? Все, назад.
Назад.
<laughs> Сюди, сюди, сюди.
Вову коні слухають тут. Любе.
Ой, яка гарна, боже. Тут, тут, тут. Тут води кусають тут.
Овади вони тікають під дерева.
Я їх постійно поселяю під дерева, скажи тим підписникам. Щоб коні паси під дерева. Що, мала? Що опять? О, е. А це, блядь, кінь від Бога. Ну що? <laughs> Що, мала? Мальо. А то я не спереду.
За який передок має.
Не спереду, не спереду. Дуже файно. А це сам не жеребна, Вась?
Може і жеребна, але
Може жеребна, десь таке черво має, може і жеребна, ти знаєш? Ні? Що, мала? Що ти сказала? Що ти сказала?
вона дуже груба така.
Вона груба дуже, видиш?
Може відео так не передасть.
Я знаю, де, боже, от що.
Вживу груба дуже.
<laughs> Що? Ці коні спокійні, тихонькі, так можна сказати, все. Ну треба коней любити.
Йдемо далі, йдемо до Дері.
Ти ногу не тяни.
Тут ще є такий бельгієць у нас.
Назад!
Дері.
Назад!
Привезений з Бельгії.
Дай ногу! Назад! Дері!
Кого би цікавив, теж продаж, обмін, паровка.
Що йде?
Що кого би цікавив. Такий бельгієць, два роки.
Дері! Дері!
Дуже спокійний, пасе собі на шнурку хоч би що. Там коні недалеко від нього.
Де, де?
Дуже спокійний жеребець. Що, дай?
Знімай, знімай його без мене. Знімай його без мене. Знімай, знімай його без мене. Знімай його без мене. Знімай його.
Дай.
Дері, голову підніми догори трохи. Знімай його без мене. Я сюди, що він спокійний, Вася. Ти, ти його не тримай. Вася. Спокійний, посмотри. Ти що? Дері. А біжить за мною. Вася, він біжить за мною.
Ну, та він знає.
Він біжить за мною одразу. Де?
Знає, що зараз воду привез.
Дері, дері. Де, дері, дері. Дері, дері, все, дері, дері, все.
Дуже спокійний жеребець, капець.
Він біжить зразу за мною, де? Він не знає, де, що дері, дері, все. Ей, де, зразу біжить за мною, десь. Та не біжи за мною. Ти за мною, ти що нахуй? Ти так біжи за мною, навіть не знаю. Та бо знаєш, що я перебуваю, знаєш, ну.
Він чує тебе.
Чує, відчуває, відчуває. Кінь чує, ні?
Вйодар.
Дері б'є. Дері б'є, дері б'є, дері б'є. Куди сюди, дері, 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 дері б'є, б'є, дері, дері б'є. О, ну це коник. Жеребець капітальний.
Так що коней є дуже великий вибір. Зараз йдемо ще покажу. Що кого цікаве, будете дзвонити. Дуже багато є.
Зараз ми перервемося. Давай. Він
Тут ще є лошак такий, ми там його показували вже. Був у нас на відео. Два роки. Запріжний, робочий, все як має бути. Лошак лісовий. В лісі знає, як робити. Кого би цікаво. Номер буде в описі. Будете дзвонити.
Не знаю, не бійся. Що боїшся? Що я? Що? Пацан, що ти спокійно, пацан? Я знаю, що води кусають.
Не ховаються по корчу.
Я понял, що покой. Що ти ти?
Тут овади деякі, вода близько рікати.
Треба добре. Йо, йо сюди, йо.
Деякі овади.
Ти ховайся до кор. Роби зйомку. Той вийшов?
Пішов знов корч.
Так що, що, що?
Сховався знов.
Бо, блядь. Гора. Ну, що, малий? Стань! Фу, малий. Стань! Стань, не бійся, стань, що ти? Води хуярі просто.
Овади кусають.
Як на тай голову, то я...
Стань. Стань. Скажи, що вой любого коня втримає.
Любого тримаєш, до кожного підходиш.
Стань, стій, тут.
До любого.
Встань, тихо. Дивися мені в морду. Знімай його.
Це такий лошачок. Кого буде цікаве, будете дзвонити.
Знімай його.
Продаж, обмін, любе.
Тоже спокійний коник.
Спокійний, в лісі робив, що знає як. Що до чого.
Так що потяг поховалися.
Йдемо далі, йдемо далі покажу. Ще є такий коник, теж п'ять чи шість років. Запріжний робочий, цей лісовий теж. У лісі робив, дуже добру роботу має. Кого би цікавив, номер буде в описі, будете дзвонити. Жара сильна, коні ховаються по корчах. Не можу добре познімати, тікають, бо жара ти. Ховаються. Такий коник. Кому треба, приїдете, попробуємо, запряжемо любе. Привеземо куди треба.
На, малий, на. Що летиш? На, ти сюди не бій. Стань, стань, не бій.
Так що, що кого цікаве, будете дзвонити.
Фу, фу, стань. Стань, фу, тихо. Корчик ло.
Перевеземо, попробуємо, любе.
Ой, заповзкати, диви.
Ну, всі коні до тебе йдуть.
У мене всі коні тут скажи, диви. Тихо. Я знаю, що жара, пацани. Все, тихо. Спокійно.
Жара зараз будете пити води.
Я знаю, все, тихо. Коні спокійні, тихонькі. Назад, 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 дов. Назад, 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 назад.
Дикий розумний.
Назад, довше, назад. Назад, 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 назад. Оце давайте добре є. Назад! Все.
Розумний, він в лісі робив.
Назад, все тихо, пацан, все тихо, бач.
Розумний.
Гарний коник. Віддає назад. Ой, добре, добре. А це включай, бо зараз тут йти.
Йдемо туди далі, покажу. Така кобелка ще є, теж запріжна робоча. Все як має бути.
Встань, встань, встань. Встань, мала, встань, фу, мала, фу, назад. Назад, дай назад. Назад, назад.
Кобелка ця довга, яку довжину має.
Назад, назад, назад. Тур, стала. Стала, стій. Тур, тур, тур. Зараз, тур.
Прррр, го.
Скільки є?
Стій. Я не знаю, шість чи сім років. Я не пам'ятаю всім скільки.
Тур, стій, мала, стій, мала, стій.
Коні міняються.
Стій, мала, стій.
Вони всі ці спокійні, нічого не бракує, просто треба вчити робити.
Коні всі спокійні такі.
Тихо, мала, тихо, все, все, тихо. Просто води кусають.
Води кусають і не тікають під дерева в холод.
Стара. Тихо, тихо, мала, тихо, тихо, мала. Все, тихо, тихо, мала. Тихо, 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 тихо. Знімай, Вася, зараз справу зніми. Тихо.
Коні є дуже великий вибір.
А ну.
Хто хоче відео до кінця додивиться, буде видіти всі коні.
Віжте на місце, віжте на місце, віжте на місце, віжте на місце, віжте на місце. Бачите, слухайся кобилкам. А, просто треба вчити, щоб ви мали для себе. Все, все. А ну в тіп-топі будуть в шоці. Я коні, давай, ти скажи, що там є.
Будеш в тіктоці теж з кожним конем.
О, бо, дивись, дивись голову, дивись.
Коні чують тебе, що ти їх любиш.
Та бо я коні люблю. Люблю коні дуже. Боже, що. Що, пацани, що ділати?
Йдемо далі. Тут, тут така з лошатим є.
Ну, далі Вася. А це Валікова. Це Валікова є.
Така є з лошатим.
Сюди. Глушиться. Сюди, ходи, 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 не бійся, не бійся, не бійся, не бійся, не бійся. Я. А чого лізеш до мене зразу, блін? Цілуватися. Йо, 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 далі, йо. Йо.
Жеребчикові місяць, півтора десь так. Тут ще є дві таких, це польська є. Має десь родити.
Знімай, знімай, Вася, просто знімай, трохи, знімай.
Має десь родити вже. І це є така по бельгійці, по аватар.
Сюди, сюди, ходи сюди. Повернися, повернися, кажу. Та, та гайта, гайта,
Така кобила. Теж дуже гарна, але ця не запряжена. Ця жеребна по аватару, але не запряжена.
ходи сюди. Сюди, ходи, ходи зі мною. Я вже думаю, що воду привіз.
Вони думають, що води, води привезти. Ця польська так ходить, розпутана, дуже розумна кобила.
Бачите, розумна кобила, боже.
Нікуди не йде, собі пасе.
Файні коні тут у нас є. Що, що? Та там одна чорна.
Куди тікають?
Але йду, думаю, що я вже їм пити привіз.
Тікають холод, думають, що воду привезти.
Ага, вони привезли, що я воду їм привозив. Вони мене пам'ятають. Вода зараз буде. Де, де? Де, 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 де?
А зараз буде.
Зараз буде вода пізніше.
Так. Година часу і все. Вдався на вечір їм добре.
Що? Стій, куди тікай?
Ти сиди, знімай, знімай.
Куди тікай?
Знімай цю польку, знімай цю польку.
Куди тікаєш ти? Спокійна, яка розумна кобила.
Полька файна. Дуже зумна кобилка.
Назад. Тікають холод, бо жара капець.
Молодий гора. Не чують зразу мене. Коли що бабіка чують, знають, що чують мій голос, зразу чують до мене. Бабки воду розводять. Так можна сказати. Що?
Не чують голосу.
Зараз будуть пити. Що зараз будуть пити? О, де? Де? Ви? Що там до мене дзвонить так?
А де? Маяк якийсь на лінії.
Так, слухай. Та що тут коло кони, що ти хотів? За денок я знаю де. Волі. Волі. Я знаю. Що сіно має задати. Я знаю, що це. Давай, давай, давай. Ні, ні, я знав, що я там лишив. Я просто мені знаєш, що тут сіно лишив забирати. Я знав, що я там лишив. Там ще є, не переживай. Я тут зараз. Так. <laughs> Знаєш, Сергій, тихо ми тут коні знімають.
Тут ще є така лошиця, сховалася в корчі.
Давай.
По першеронах.
Тихо, зравів вже сюди. Ти ж де була? Блядь, тут дроти стоїть.
Дротівки ось намотала.
Йо. Йо, йо, мала, йо.
Йо, пішла.
Йо, мала, йо, йо. Де мала, йо, йо, йо. Йо!
Все, не стоїлось.
Та не стоїло. Ще одної не вижу. Де та сила?
Ще десь сіра з лошитами.
Де та сіра за що там ще є?
Десь сховалася в корчі.
Ну, зараз подивись тут. Тут, тут має бути, знаєш. Тут не видно, тут ще зайки ті тут дві файні. Ну ще дві, пара.
Та йдемо туди і підемо.
Добре, давай. Вона там, ось. Тут її не видно.
Так що, що кого цікаве, коней є дуже великий вибір. Будете дзвонити. Все, давайте, зараз вода приїде. Дід холод, ховайтесь.